Всім привіт! Сьогодні рибалка не задалася і хочу вам розказати про мої ультралайти, як я переходив з найдешевшого, ну не найдешевшого, з дешевого ультралайта, як я переходив на там трохи дорожчий і хорошої якості ультралайт. І хочу з вами цим поділитися, тому що кожного там своя ловля, і кожен хоче, хтось хоче риби половити, хтось хоче від цього кайфанути від тої рибалки. І от я вже давно хотів поділитися, настільки давно, що файл, який я описував враження від ультралайту мого найдешевшого, який я брав першого, до трохи дорожчого, це вже рік там з чимось тому файлу. Тобто я вам ще розкажу, прочитаю той запис, який я створював, описував ще рік назад, да, наскільки мої враження змінилися, ну не змінились, в принципі. Ну а що, яке я тоді відчуття чув? Ну що, <clears throat> поїхали. Починав я ловити із White Bird фаворита. 1,5-7 грам. В принципі, він мені, я не скажу, що я там балдел від нього, ну, але я тоді вміти не вмів ловити даже нормально. І даже нитку там підібрати, ну, шнур там 0,4, 0,6, 0 якийсь там, я взагалі цього не розбирався і не розумів. І мені, я кажу, ну що я хочу ловити, мені дали спінінг отакий White Bird. В принципі, претензій до нього у мене нема ніяких. Для, як перший спінінг, то я би сказав, вполне собі даже. От, він один мінус, що мені не подобається в ньому. В ньому сильно оця лапшиста, от. Як болтається. Тобто, як я кидаю, там буває окуньок маленький клює, я навіть не розумію, чи я окуня тяну, чи там я якусь траву тяну, чи взагалі нічого не тяну. Тобто не зрозуміло. То одне, що так, в принципі, він легенький порівняно. І ловити ним кидає плюс-мінус нормально. Катушку я брав з ним, дали мені, не я брав, а дали мені, бо я не розбирався. Сапфір 2500 і воно десь воно є. <clears throat> 2500 сапфір. Ой-ой-ой, от він лежить. От. І я ним ловив. Ну, півроку десь ловив. 0,4 шнур дали, і я кидав вертушками, і десь заціпляєшся, обриваєшся. Я наобривав тих вертушок, ой-ой-ой-ой. Мені ж не розказали, там не сказали, що до чого. Дали вертушки, дали якісь приманки, я вже не пам'ятаю. Ну, вертушки точно там мепсовські якісь мені продали тоді, типу, будеш кидати. 0,4 шнур і вертушки. Ну, я не розумів, обривав, потім вже наобривав там щось на одну рибалку, на яку 1000 гривень наобривав, по 75 гривень вертушка була. Потім я замовив з Китаю, мені прийшли, ті китайські я обривав. І поки я не зрозумів, що треба цепити. А я тоді не то, що я зрозумів, я тоді психанув, купив шнур одиничку по ПЕ. І вже тоді кидав, ну він, правда, вже не так кидав, і джигувати на ньому взагалі не можна було. В принципі, в мене тоді джиг, я і не міг на його ловити, і нічого в мене не попадалося. Ото на рака, на відвідний, що я зловив Условно, умовно сказати, на джиг першу рибину. От, я лише півроку, тобто я весною їх купив і ловив десь до кінця літа цим спінінгом. Ну, я його перегружав, я бувало кидав ним 10 грам, він аж тут хрустів. І я вам скажу, палка для, як перший спінінг, абсолютно, абсолютно пробачає і десь і по удари по чомусь, і перегруз, і все, і кидає. Ну, чуйка така грама 3, плюс-мінус можна чути, там навіть 2,5, вже так чуть-чуть на 0,4 шнуру, плюс-мінус нормально ловити можна. Один плюсик в нього, що ну, із того, що м'яко, і можна отак на місці ним довго, так дрик-дрик-дрик-дрик, але опять чуйки вже ж не буде там на грам. А в основному окунь, де я там ловлю, от ідеально грам там, а я люблю ловити на 3 грама. В принципі, і на 3 непогано. У мене зараз брат, то я з ним їздив, він ним ловив, і він тоді ще більше окунів наловив ним, ніж я наловив своїм зараз самим таким дорожчим цих усіх спінінгів. White Bird можу рекомендувати. Ну це не реклама, це є просто моя думка і мої якісь мислі. Думки, вибачаюсь. От, ідемо далі. До кінця літа я ловив тим White Birdом і розумів, що мені хочеться відбивати грам. Тобто основну окуні, коли мене не клювало, що я навчився ловити трохи джигом, і мені хотілося от на грам, на 2 грама. Грам 2. І White Bird він його не чув. Того 2 грама. І якщо кидаєш от White Birdом, що було закинути, ним в точку попасти, може і за те, що він такий лапшистий, в точку попасти я не можу. Типу, от мені там треба попасти кудись в точку, я туди не попадаю, там вправо, вліво, куди-небудь. Іменно що от то лапша. Вот. І то так і є. Коли я взяв в хлопця одного такий спінінг, взагалі лапша, просто тако можна загнути. Я ним кидав, я собі отак як закидав, він зігнувся, мені отак в голову грузик, що я вже міг кидати туди нормально. Прилетів. Ну і далі відкривається у нас флагман в Луцьку. Їду я в флагман, дивіться, що за магазин, що там є. Заїжджаю в флагман, там спінінги, все красиво, там походити як по супермаркету. Ну, ходиш, офігеть, все класно. І купляю я Safina X до 5 грам. 0,65 грам. В принципі, я і так типу планував, я не просто там, що прийшов, рот відкрив, купив. Ні, я думав собі, треба до 5 грам, щоб чути мені там на грам на 2 окуня ловити. От, і купляю тут собі цю Сафіну. Я беру неї в руку, вона легенька. Із-за того, що вона, получається, вона з White Birdом, вона однакова по довжині, там, ну, може, пару сантиметрів, там, плюс-мінус. Але 4 сантиметри, чи скільки, щось таке пропевно. Але в неї ручка Ручка в неї от сюди взад більш здвинута, ніж White Bird. Із-за цього, ну, здавалось би, да, ну скільки тут? 5 см, 7, десь до 10 см. І мені здавалося, що Сафіна довша набагато. І в неї, там, де очерет, на ставочку, де я ловив, і там за очеретик завести, вона легша. І я був просто, думаю, оце так спінінг. Вона теж лапшиста, не така. Тут вона тоненька, в неї вклейка. От, скільки тут сантиметрів 40. І вона мені, я ловив нею, ще взяв тоді теж шнур, по-моєму, той 0,4 вже інший. І я неї ловив, кайфував. Я приходив там на ставочок осінню, там окуньки, вони ввечері починали там гуляти, і я їх смикав, смикав, смикав. І ну супер. Для мене, я думав, все, це вже мій потолок, тобто спінінг більший, лучший, дорожчий, в який вам смисл, того що все, що я хотів, тут все було. Я, ну, був, кайфував. Я закинув вже свого лайта і ту White Bird я ним ловив, в руки не брав. Ну я все, був такий радий, довольний. Ну, недовго я ним ловив, напевно, тиждень, може два. І в мене січеться отут, січеться вклейка. Я дивлюся, не розумію, в чому проблема. Я і, ну, вроді нічого не перегруз, не перетягував, нічого, і в мене тут все потріщало. Я дзвоню туди, флагман, кажу, ну така ситуація. І дякуючи, ну, хлопці, типа, не, все не переживай, приїжджай, ми тобі все там по гарантії здамо, якщо там не твоя там ошибка якась, що тут зроблять. Привіз я, подивилися, мені його зробили, 3 тижні я його ждав, вклеїли нову вклейку. І 3 тижні десь вони, напевно, до місяця. Я приїхав, забрав, поїхав опять на рибалку, перша рибалка. Я знову на той самий ставок закидую, закидую і дивлюся, в мене знову щось тут зацепляється. Я дивлюся, і знову вклеєчка посіклася. І я не розумію, що то за чудеса. Отут чуть-чуть я там її приклеїв, але вже я бачив, воно сюди шнур попадав за цей, за ту, ну, засічки ті, і знову не можна було крутити. І я вже потім став дивитись, контролювати, чому так виходить. І виходить, що якщо я десь тягну, замоталась за шнур трава, там очерет був пух. Отой пух замотується за траву і ось сюди впирається, і вона загинається, оця вклейка не хоче зараз загинати, тобто оце кільце аж до цього. Отак. Тут можна було додати, напевно, ще одне кільце. На іншому спінінгу, мені здається, воно там ближче, там не загинає, нема такої проблеми. І воно так загинається. І це я розстроївся, ну я розумів, що це, мабуть, ну, і за мене, типа, що я там, може, щось, хоча я рахую, що то виробник мав би це передбачити, бо фрикціон в мене не затягнутий, тобто відпущений, якщо я ще відпущу, то я взагалі вже приманку не буду тягнути, там окуня не підсічу. І от така проблема тут виникла.
І я тут чуть капнув цим клеєм, і воно, ну, чуть-чуть там було. Я почав це сильно контролювати, але кайфував від цієї палки до того часу, поки я не купив собі лайта іншого. Я ж мався прочитати, що я писав рік назад, коли я перейшов з White Bird на цей, щось я проскочив, зараз я знайду. От. Як я описував перехід з бюджетного, там той White Bird тоді 1200, напевно, стоїв, потім ця Сафіна коштувала десь до 3000. До 3000 десь коштувала. Як я описував перехід оцей, враження мої. Да? При першому тесті відчув хорошу чуйку в руку 1 грам. Навіть відчувається. Тобто 1 грам навіть відчувається. Дуже дзвінкий, неодноразово вдавалось ловити окуня, який не клював інших. Додому, що додому? Починаю брати, вже приходжу на рибалку. В общем, приходив я на рибалку, да, було, я вже так швидко розповім, не буду читати, що мужики там ловлять, кажуть, що там, як там рибалка, вони кажуть, що, мол, та, ні, глухо, глухо, я цей сафіною, ну і за того, що я по факту видрачував, це типа спінінг більш сидіти видрачувати ту рибу. І я типа закидаю туди, де мужики, ото там мужик собирається, він кидав, ні, нічого не ловить. Я, коротше, закидаю туди при ньому, він поки собирається, я отак чуть кину, там чуть-чуть підтягну, там 5 сантиметрів, і дрик-дрик-дрик, отак, типа, і відпускаю, там і відпускаю. І в мене там окунці такі, ну, на той ставок отакий окунь то великий. Я там тих окунців до десятка. Той мужик стоїть, вже бачу, чи йому розкладається, не розкладається, то він взагалі в шокі. І да. Ну, до чого, типу, от перехід з White Bird на цей спінінг по кайфу, але чи варто переходити на цей, а потім на дорожчий, розберемося далі. Ну, перехід відчутний, тобто спінінг дорожчий там на скільки, на 1000, да, получається на півтори, і відчутно, да? Ну, може там зараз нас скажуть, спінінг інший, там тест не той, ще там щось не то. Ну, не знаю, що той на окуня, що той на окуня, і там тих 2 грама різниці в тесті. Ну, це ніжніший. Тут вклейка. Ну, може. Ну, для мене вони однакові. Що той для окуня я брав, що той для окуня. Той для окуня давали, цей для окуня. Там. Чим вони відрізняються, це вже зовсім інше. Ну, йдемо далі. Купив я собі, ловив оцим дишлом невезучим. Це по лайту, я трошки з теми зіскочу. І він невезучий просто. Ламається, я його два рази ламав вершинку. Ну, не, я її перегрузив, це не виробника вина, я перегрузив неї і зламав вершинку. Потім я закидував кавун в <laughs> машину сюди в багажник, кинув кавун, накотився десь на цю палку, коротше, опять вершинку зламав. Потім перейшов, він мігрував до сина братового. І їде він на рибалку, по-моєму, навіть перша рибалка була. І він їде <laughs> на рибалку і дзвонить, каже, зламав спінінга. Я бачу, щось він клеїв, оце я його взяв, думаю, поладжу, я ще його не виймав. От, бачу, навіть щось він і клеїв. <laughs> <laughs> От такі діла. Ну, спінінг реально невезучий, він просто ламається. Я два рази ламав цю вершинку. Невезучий спінінг. Я два, він раз, три рази зламався, а може взагалі спінінг просто говно. Ну, невезучий. Ну, ламався по факту він не за того, що перегруз там не доглядали за ним, в общем. Неправильно. В общем, купляю собі ксесту японську. Ну, хотів, я вибрав там, рекомендували, там блогерам писав, рекомендували этот, і Аріон, там, і 92-й, по-моєму, чи який Аріон, потім Саваду дивився, ще якийсь там дивився спінінг, і мій колега, з яким я познайомився, який мене навчив ловити. Першого окуні я почав ловити на цей White Bird, він мені показав, що, як ловити, я з ним познайомився. І навчив, він по факту мене навчив ловити. Потім ми поїхали з ним на рибалку, я побачив, як він ловить, взяв в нього, був і є, напевно, ще спінінг і Імпульс, Favorite Імпульс. Нічого такий, на свою ціну, в принципі, хороший спінінг. Чуйка там отлична порівняно. І купляє собі, в общем, він каже, купи ксесту. Я там навіть ніхто її не чув, вона не така й популярна була. Десь там одне чи два відео на ютубі тільки було. І беру я собі цю ксесту. Це ксеста від 1,5 до 2, 20 грам. Від 1,5 до 20. Я починаю неї ловити, там 0,6 шнур був. І з ним катушка Страдіка мені порекомендував той продавець. Десь той Страдік лежить отут, напевно. І я починаю ловити, я починаю чувствувати, ну реально чувствувати, то, що я думав, що я чувствую тим X1. Ой, яким X1, не то. А з Сафіною цею X, то я ксестою просто чую реально там 2-3 грама навіть. І там є чуйка, я там 3 грама, 5-7 грам закидаю. І просто кайфую. Я ловив цим спінінгом, напевно, після того до півроку я ловив. Вже я тими ультралайтами навіть не ловив. Тобто, якщо мені треба було кинути там 2 грама, чи там грам, я брав, просто кидав з ксестою, і вона мені не хуже чуйка була, і не хуже неї ловити було, ніж тим X1. Сафіною, Сафіною X. Тільки що тут в ксести вона така дубова рахується. Не така, звісно, як этот Аріон. Товста вершинка і малюнькі окуні вони сходять частенько.
Я ловив той Xesta з півроку. Ну, бомба. І далі вже я ловив Xesta і розумію, що мені треба, ну, то есть я привик до такої чуйки, я беру тих ультралайти, і мені вже воно все не то. І ну не можу я ловити, бо я розумію, що реально яка вона має бути чуйка. Да? Коли я тут сижу, вслуховуюся, там, як воно там стукає, не стукає, там, щоб вітер де не дув, да? Чи умовно кажу. І я розумію, що мені треба нормальний спінінг ультралайт. Я думав брати до 5 грам. Став шукати, читати, там, слухати блогери, де обично там вони заангажовані в більшості випадках ті рекомендації. Починаю все слухати і розумію, що мені по-любому треба японець, Xesta японська. По-любому, думаю, треба японця, бо ну реально я кайфував від ловлі. І щоб нормально, я представляв собі, думав, ну тисяч там, ну 5 це вже потолок, ну я ще їхав з кумом. Ще він казав, що ну, за спінінг там більше за 3000, це бред, типа, після Сафіни Ікса, я так говорив. Типа, ну, для чого вона треба там дорожче. І тут вже ж я вибрав спінінг, і мені порекомендували мій Breaden Trevalism Kabin 606, японець. Він у нас, я навіть не знаю, чи взагалі в Україні, ну, напевно, є, раз його тут продають. Але обзори я українських, напевно, не бачив на YouTube. Я чіпляю ванфордик, і спінінга в руці фактично не чути. Я закидаю, беру, якщо я там 2 грама, 3 грама кидаю, то ним, ну я минут 10 ловив ще 0,2 шнур, то теж там взяв хлопців. І 0,2 шнур, і там 3 грама, 2 грама я ловив з відкритим ротом, бля, минут 10. Наскільки кайфово. Тобто я тримаю спінінг, я його в руці, ну він взагалі лігусенький. Я його тримаю в руці, я його не чую. Я чую тільки приманку, та, що десь там, далеко. Я чую приманку, прямо як я її от бачу, що воно там робиться. Настільки воно все по кайфу відбиває, ну просто не передати. Я не знаю, що там з тими страдіками можна було б робити. Дишель був би, непонятно що. Спінінг бомба. Ну і стоїть, да, ну і ще плюс катушка там теж десь до десятки, там, чи ну, скільки вона там зараз стоїть, я не знаю. Десь ручка. В общем, я забув за Xesta, я забув за всі свої спінінги, і я просто ловив. Тоді я його купив літом, і я до самої осені я там Xesta рідко брав. Я ловив на 0,2 шнур. На 2 кг щуку десь, може, приложу, десь в мене фотка була. Його витягнув на 0,2 шнур, і поводок був <laughs> 0,3, і витягнув 2-кілограмову щуку. Я на нього риби натягав кучу. Є один в ньому мінус. Сафіна, малий окунь, малі окунці, Сафіна витягує Не зливає, а він трошки зливає. Хоча тут я не сказав би, ну він не лапшистий. Тут теж вклеєчка. І зливає більше. Я ним зливаю більше, ніж Сафіною. Спочатку багато зливав, потім якось вже тут приловчився, то вже зараз мало зливаю, може і вже й не зливаю. І заключення, яке я зроблю, що хто хоче, хто ловить, хто іменно, хто кайфує від рибалки, хто хоче там не риби наловити, що там мішок риби наловити і ну, є ж такі люди, які там отакі ось щучки ловлять, там отакі і в карман і поніс. Ну, бред, бред. І до чого я веду? Що ті, хто ловлять, що наловлюють от ради риби, тобто кайфує, що він там наловив відро риби і додому забрав, то цим такі спінінги таким людям не треба. Абсолютно. Тобто він все одно не буде ловити, він тим, допустим, White Bird, він зловить ту саму рибу, що і оцим зловить там. По факту, да, якщо окунь активний, він теж його буде ловити, там не доловить, там, ну, 20% там менше цим зловиш, більше на 20% може яких, ну це моя думка, ніж тим самим White Bird. І він наловить, він буде кайфувати, бо він зловив там 20 окунів. А я ж кайфую не то, що я 20 окунів зловив, я задоволення від самого процесу, що я тяну по дні, чую його, да, коли там все відчуваєш, все контролюєш, то я від цього кайфую. І таким, хто люблять іменно від процесу від рибалки, то да, спінінг можна взяти такий щось середній, да, там до тисяч, там до 5 тисяч якогось спінінга, типу от цього, да, таке щось більш, може, більш якесь совершенне, може, да, ну, удачну, може, яку більш модель. Бо це я рахую за цієї штуки, ну, контролювати кожен раз, думати про це, трохи якось не сильно. <clears throat> Ну, будемо вже, напевно, завершувати, бо я як розговорився, то в мене вже руки померзли, я ще говорю. Треба якийсь ручник носити з собою, щоб затягувати. Так що підписуйтеся, кому цікаво, пишіть коментар, коментуйте щось, лайки чи дизлайки. І донатим на ЗСУ, в першу чергу, донатим на ЗСУ. І ще на чому хотів наголосити, що от коли ви ловите там палкою, от багато я так чув, ловлять палкою своєю там за 1000 гривень там, чи за 600, і він бере там палку там за 3000 там, чи за 5, і пробує ловити, і каже, ну там ну, взагалі типа, нічим не відрізняється. Але коли ти ловиш палкою за 5000 і береш палку за 1000, і катушкою, логічно, то вже ви то і за 1000 ловити не будете. Коли я взяв Xesta за скільки там гривень, ну, дорогу палку японську, і потім як я вже взяв оті за там 3-1,5 і там, ну, то вже не рибалка, бо ти знаєш, що можна відчувати одне, а відчуваєш зовсім інше. Тобто до палки ще треба привикнути. Коли ти привикаєш, ти взяв дорогу палку, ти до неї привик, ти зрозумів, як неї ловити, І ти вже на дешевий спінінг не перейдеш.